25 грудня у Слов'янську відновила свою роботу комісія з благоустрою. Традиційні щочетвергові четвергові рейди відтепер можуть завітати до будь-кого з підприємців. Я панімаю. Ну ви ж понімаєте, що те саме ми ми будь-які весна буде, все, якщо значит, буде нормально, значить буде будь-які також повірили. Давайте стоять. так, давайте так. Коль вже у вас нарушення імеються. Да. Значить ми вам пропонуємо просто зараз забратися і виїхати. Хорошо. Хорошо. В противном случае за нарушение устройства на нет, нет, ну все это понятно, что ребята, все есть. У вас, не у вас не на сооружение. Да. Вы вывезли, вывезли, палатку. Я понял. Ну вы сами же поняли, что война, мы не в состоянии сейчас в данный еще момент поставить павильон. Мы все прекрасно понимаем, но... В городе, в городе, не должно быть нарушений. Хорошо. Покажите мне, будь ласка, свидетельство про регистрацию вашего начальства. Есть такое? У вас же должны быть какие-то документы. Вы же не просто с улицы пришли, правильно? Галина? Или Галина? Так кто у вас физически особый предприятие? Ну, ну знаете, пожалуйста. Ну, у меня вопрос, как говорится, по, по факту. По благоустройству вы говорите, оно не благоустроено. Что, чего тут не хватает, чтобы Скажите, передать? Вы уполномоченный. Ну так я, же, заниматься я благоустройством. Не, я же передам. Какие есть паспорт есть. привязки. И собственник этого помещения знает, что согласно паспорта привязки территория должна быть благоустроена. Именно согласно той схеме, которая есть. За традицією до складу комісії увійшли спеціалісти виконавчого комітету, жеко, санітарної станції, міліції та комунальних служб міста. Перший рейд було вирішено провести неподалік від виконкому по вулиці Свободи. На сьогоднішній день нами проведена робота обслідувани центральна вулиця міста, міста Славянська це вулиця Свободи. Видано три предписання торгуючим підприємствам. Ми внесли їм придприждження. Обустранні тих недостатків, які ми виявили. перевірка, як завжди, полягала у дотриманні правил благоустрою міста, за порушення яких законом передбачені адміністративні штрафи. Основна ціль – це соблюдение правил благоустройства всеми жителями, всеми предприятиями города. Якщо эти недостатки не будуть страні, значить буде следующий раз составлен протокол о про нарушении правил благоустройства. И будут направлены соответствующие материалы на рассмотрение адмінкомісії, которая существует в городском совете. Ідея проводити чисті четверги вже кілька каденцій є у різних очільників Слов'янська. Найбільш дієвими були 2006-2010 рік, коли підприємці звикли до акуратного та відповідального ставлення до правил благоустрою. Чи виявиться вдалою спроба відновити роботу над чистотою міста покаже час, але роботи навіть у центрі чимало, і тут вже без коментарів.